Привіт усім! Сьогодні будемо робити ось таке листя. Цим відео я починаю серію мастер-класів яблуневого цвіту, квітів, плетених на вазу. Так, нам потрібно буде ось такий шаблон, який ви собі виберете. Ми можемо навіть подивитися тут три сантиметри ширина і п'ять сантиметрів довжина. три сантиметри ширина, п'ять сантиметрів довжина, ось такий листочок. І потрібно нам буде сім трубочок. Трубочки кручені на спицю один і сім міліметрів, ширина полоси паперу три і п'ять сантиметрів. Трубочки двічі покраш-, пофарбовані і оброблені ем ге еф лазурь. Так, далі ми згинаємо трубочку напополам, так, розводимо по шаблону. Слідуючу трубочку теж беремо серединку і з другої сторони шаблону притулюємо її і огинаємо хрест-нахрест. Ось так, хрест нахрест. І розводимо по шаблону. Робимо тут остренький крайочок, щоб був. І так всі трубочки, п'ять, далі п'ять трубочок. Укладаємо щільненько і придавлюємо пальчиками. Трубочки пустотілі, тому добре сплющуються. Так, це у нас буде четверта трубочка. На листі сакури там листячко маленьке, тому робила без шаблону. А тут листя більше, і тут вже потрібен був мені шаблон. П'ята трубочка, шоста трубочка і сьома трубочка. Як будете крутити трубочки, паперу трошки, ширини паперу трошки, тому початок скрутки склеюйте. Тут трубочки на і початок, і кінець склеєний, щоб не розкручувалося. Так, далі беремо трубочку, от сім трубочок уклали, беремо трубочку, згинаємо її, робимо загин такий і укладаємо, щоб була щілинка тут. І з лівої сторони, і так ще двічі. Укладаємо по, по шаблону. Шаблон там знизу у нас видно. І укладаємо по шаблону.
Ось так. У нас шаблон видно. І укладаємо. Так, ще раз. Соловейко у мене сьогодні як співає гарно. Така маленька пташечка і голосиста. Ось по три трубочки з обох сторін я вклала. Тепер витягуємо шаблон. Ось з другої сторони, що у нас виходить. Тепер крайні трубочки слідуючі складаємо ззаді хрест-нахрест. Ось так, хрест-нахрест. Ми будуємо черенок на листочок. І теж сплющуємо. Так, слідуючу трубочку теж згинаємо і вкладаємо. Згинаємо і вкладаємо. Далі дві пари трубочок кладемо хрест-нахрест. Раз. І другий раз теж саме. Ми формуємо черенок і теж сплющуємо. Ось так ззаді виглядає. Так, далі ми знову трубочку згинаємо, згинаємо з обох сторін. Ось так. Назад заводимо по парі трубочок. Слідуючою придавлюємо спереду на хрест-нахрест, придавлюємо наші загини. Знову назад заводимо. Тепер здавлюємо. Нам черенок потрібно якнайтонший. І ниткою скручуємо. Так, скручуємо, заводимо між трубочки, щоб нитка не розкручувалася. І ось такий у нас листок вийшов. Початок складений щільно, далі більш ажурно. Ну, мені так більш сподобалося, тому так і зробила. Далі я хвіст оцей зрізаю, мені будуть потрібні ще ці трубочки в роботі. І в кульочок я їх складу. Так, далі попробуємо ще раз. Ось так можна завернути. Потім, як ще лаком оброблю, вони будуть ще більш м'якіші, я їх потім ще і качалкою про них пройдуся, щоб вони більш тонші були. Ну, попробуємо ще раз. Згинаємо трубочку навпіл, кладемо до шаблона. Далі трубочка вибираємо з середини, теж кладемо під шаблон, обгортаємо шаблон. Ось так. Ще раз огортаємо, ось так. Придавлюємо. Все це робимо по шаблону, щоб не вилазило за рамки шаблона. Знизу ще раз так робимо. Викладаємо так далі всі трубочки по шаблону. Ззаді ось дивіться.
Так, це п'ята у нас трубочка. Ну, і відповідно, чим менше листок, тим менше трубочок, або менше в діаметрі трубочки. Чим більше листок, тим більші трубочки, більше трубочок, або, або більше в діаметрі трубочки. Ось. Так у нас виходить. Так, це у нас п'ять, шостий. Шостий загин. Тут поправляємо, де в нас не виходить. Задавляємо пальчиками, щоб листочок у нас був тонесенький, нам не потрібний об'ємний листочок. Так, далі. Так, всі сім трубочок у нас викладені. Так, згинаємо, згинаємо отак і вкладаємо. Робимо щілинку. Так, знову згинаємо, робимо щілинку, слідуючи, згинаємо по шаблону, не забуваємо шаблон, що у нас є під низом. Згинаємо, знову згинаємо. Так, є по три трубочки з краю, з кожного краю. Слідуючі трубочки виймаємо шаблон і дивимося, що у нас ззаді. Ось дивіться, що у нас ззаді. Крайні трубочки навхрест заводимо назад. Далі знову згинаємо, викладаємо по парі трубочок з кожного краю. Ось так буде, мабуть, правильніше. Ось так. Знову заводимо пару трубочок назад, формуємо череночок на листочок. Тут по закінченню будете дивитися. От, наприклад, я щось можу назад завести, а можу теж сформувати листочок або на череночок, або на листочок. Це ви будете вже дивитися, якої у вас форми буде листок. Ось так. Ось так. Назад, назад. Варіантів дуже багато, що вам більше буде до вподоби. Так, ось в даний момент у мене так вийшло. Такий листок продовгувастий. Тут більш кругліший, тут більш продовгувастий. Так, беремо нитку і обкручуємо, здавлюємо, стягуємо. Нитка для того, щоб це все стягнути і було мінімум об'єму на черенкові. Так, ще раз попробуємо. Нитка тонка і рветься.
Завожу між трубочками. Так буде край ниточки не вилазитиме і не викручуватиметься, не розкручуватиметься. Так, все. Ось. Так, на вазу у мене буде дев'ятнадцять листів, листочків різних, довгих, круглих, менших і більших. Так, як в природі. Ось так. До зустрічі!